Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Сьогодні зранку працівники Державного бюро розслідувань разом з Офісом Генерального прокурора затримали голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, якого підозрюють у сприянні представникам країни-агресорки, тобто Росії. Детальніше про це дізнаємося у радниці з комунікації Д Б Р Тетяни Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Що можете розповісти нам про цю справу із очільником КРАІЛ, це Іван Рудий?
Я можу лише сказати, що ми час від часу повідомляли про діяльність онлайн-казино, яке має бенефіціарів громадян Російської Федерації, зокрема. І, звичайно, що, наприклад, на початку цього грудня ми говорили про підозри цим бенефіціарним власникам і топ-менеджерам цього онлайн-казино, тому що їх також підозрюють у відмиванні російських грошей. І під час розслідування діяльності цієї комерційної структури, так назвемо інтернет-казино, виявляється, яка займалася на території нашої держави організацією азартних ігор, вони фінансували, грубо кажучи, державу-агресора. Їм оголошено також підозру цим і бенефіціарним власникам, і топ-менеджерам казино. А на сьогодні ми з вами говоримо про те, що дійсно затримано керівника КРАІЛ за те, що за його керування КРАІЛ нічого не зробив для того, щоб призупинити дію ліцензії комерційної структури, яка має російське коріння. Хоча була відомо, хоча було відомо йому, що діяльність саме цього онлайн-казино перешкоджає нашій національній безпеці. Наприклад, і Д Б Р про це зауважувало в своєму навіть офіційному повідомленні, що українські дані українських військових, які були клієнтами цього онлайн-казино, і впливало на нашу нацбезпеку, тому що Росія могла ці дані легко отримати, скажімо так.
Угу.
Посадовець КРАІЛ підозрюється в пособництві державі-агресору і у незаконному зберіганні наркотичних засобів, тому що під час обшуків, ви бачили, напевно, фото, у нього знайшли наркотики. Окрім того, можу сказати, що найближчим часом йому буде оголошено уже підозру, і після того, як оголоситься підозра, просто є такі технічні моменти, що потрібно зробити, певна процедура для того, щоб оголосити підозру.
Угу.
І наступним етапом, звичайно ж, буде обрання запобіжного заходу.
А на якій мірі запобіжного заходу буде наполягати сторона обвинувачення?
Сторона обвинувачення проситиме явно утримання під вартою, звичайно ж, тому що це серйозна досить стаття. Плюс нагадаю, що знайшли наркотичні засоби під час обшуків, це також досить серйозно. Далі триватиме досудове розслідування і будуть з'ясовувати, як так могло трапитися. А що стосується діяльності самого онлайн-казино, то можу сказати, що в АРМА на сьогоднішній день Д Б Р доклало максимальних зусиль і відбувається зараз саме процес передачі АРМА двох мільярдів шістсот мільйонів гривень, арештованих на рахунках цього онлайн-казино, яке пов'язано із власниками держави-агресора.
Також Державне бюро розслідувань вчора повідомило про те, що береться за розслідування справи двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, де журналісти описали факти насильства щодо військовослужбовців з боку керівництва бригади. Розкажіть, будь ласка, яка роль Д Б Р в цьому процесі, тому що там і Міністерство оборони сказало, що буде комісія, і Генштаб на це відреагував. Тобто, що буде, будете робити ви?
Ну, будемо проводити, слідство буде проводити досудове розслідування. Ви знаєте, що на базі тих матеріалів, які надасть військова служба правопорядку, всі ті матеріали, Національна поліція, ви знаєте, окреме кримінальне провадження розслідує, і це пов'язано саме з зловживанням службових повноважень. Це коли бійців замість передової платили, ніби боєць був на передовій, а насправді він будував хату командиру на Хмельниччині, будинок, маєток, як хто любить називати.
Угу.
По двісті одинадцятій бригаді зараз я знаю, що вже слідчі розпочали свою роботу і встановлено, що бійці, які потерпілі у цій оприлюдненій в ЗМІ інформації, вони зараз перебувають в зоні бойових дій, вони не, вони не перебувають на території в місці дислокації саме ці двісті одинадцятої бригади, тому зараз встановлюються з ними зв'язки слідчих з потерпілими і будуть запрошувати їх поспілкуватися для того, щоб взяти свідчення, для того, щоб встановити факт і підтвердити факт правопорушення, яке пов'язані з здирництвом, погрозами, побиттям і знущанням з боку командирів. Ну а далі уже в ході досудового розслідування, звичайно, що ми будемо повідомляти про те, як іде розслідування і в результаті чи виявлено, коли виявлено факти правопорушень і хто яку відповідальність за це понесе.
Угу. Зрозуміла, пані Тетяно, тоді чекатимемо від вас новин. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.